Добрий день, любі діти! Погляньте на картинки. Що ми бачимо? Як можна сказати одним словом? Так, це транспорт. Діти, а хто керує транспортом? Вірно, дорослі. Чи знаєте ви, що дорослі, щоб керувати автомобілем, вчать правила дорожнього руху і навчаються водити автомобіль у спеціальній школі – автошколі. А потім здають іспит і отримують посвідчення водія. А ви хочете отримати посвідчення водія? Тоді ми вирушаємо в школу веселого світлофора. Він же зустрічає нас і приготував свої завдання. Давайте пригадаємо, які кольори у світлофора. Червоний, жовтий та зелений. Що вони позначають? Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кликне лиш будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко, перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувайте все навкруг контролювати. Перше завдання нашого світлофора – треба відгадати загадки. У місті він по рейкам ходить. Він народ з роботи возить. На дорозі не зівай, їде часто тут трамвай. Пасажирський чи товарний. Металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Так, це потяг. Що за чудо довгий дім? Пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Так, це автобус. У, як усе це можна назвати одним словом?
Транспорт. Що робить цей транспорт? Перевозить людей. Як називаються люди, які їдуть у транспорті? Пасажири. А транспорт, який перевозить людей, називається пасажирським. Який ще транспорт перевозить пасажирів? Є різні види транспорту, який їздить по дорозі, літає у небі, плаває по морям та океанам. Наступне завдання – пограємо в гру «Четвертий зайвий». Скажіть мені, будь ласка, що тут зайве? Так, пасажирське судно. Чому? Тому що це водний транспорт, а тролейбус, автобус і трамвай – це наземний транспорт. Наступні картинки. Що тут зайве? Так, літак. Чому? Тому що це повітряний транспорт, а легковий автомобіль, тролейбус і трамвай – це наземний транспорт. Наступні. Так. Що тут зайве? Вертоліт. Чому? Тому що це повітряний вид транспорту. А вантажівка, сміттєвіз і трактор – це наземний транспорт. Молодці. Наступні. Дивимось уважно. Який тут зайвий? Так, легковий автомобіль. А чому? Тому що бетономішалка, самоскид та сміттєвоз – це спеціальний вид транспорту. Наступне завдання від світлофора. Послухайте віршик. Вантажівка кількотонна возить вантажі невтомно. Величезний кузов має, в нього вантажі складає. Про який транспорт йдеться у віршику? Вантажівку. Що робить вантажівка? Вона перевозить вантаж. Як ви вважаєте, до якого транспорту належить вантажівка? До вантажного транспорту. Що можна перевозити в кузові вантажівки? Пісок, меблі, іграшки, продукти. А зараз послухайте чистомовку і промовляйте її разом зі мною.
Зі-зі-зі, їдемо на потязі. Ку-ку-ку, летімо на літаку. Ні-ні-ні, поїдемо на машині. Сі-сі-сі, їдемо в автобусі. Лі-лі-лі, пливемо на кораблі. І останнє завдання світлофора – гра «Хто чим керує». Хто керує автомобілем? Водій керує автомобілем. Хто керує літаком? Літаком керує льотчик. Хто керує поїздом? Потягом керує машиніст. Хто керує кораблем? Кораблем управляє капітан. Хто керує ракетою? Ракетою керує космонавт. Ви сьогодні добре попрацювали. До зустрічі!